Чергове засідання сесії Верховної Ради, яке планувалося п'ятого лютого поточного року, на жаль, не відбулося у зв'язку з блокуванням роботи парламенту опозицією. Обмежившись цукерками та мінеральною водою, депутати надалі розійшлись працювати по своїх комітетах. Такі важливі питання, як проблеми екологічного видобутку сланцевого газу в Україні та державна підтримка сільського господарства, залишилися без розгляду та надалі чекають до свого опрацювання.
Друга сесія Верховної Ради сьомого скликання ніяк не може розпочатися. З п'ятого лютого українська опозиція блокує парламентську трибуну з вимогою запровадити персональне голосування депутатів через систему «Рада-три». Опозиція запевнила, що блокуватиме Раду доти, доки влада не задіє сенсорну кнопку. Проблема виникла тому, що в останні роки в українському парламенті стало традицією голосувати чужими картками. А деякі депутати з'являлися в парламенті раз чи два за всі п'ять років повноважень. У той час, поки депутати в сесійній залі очікували на відкриття роботи сесії, у кулуарах тривали переговори влади і опозиції щодо відновлення нормальної роботи Верховної Ради. Нагадаємо, на початку грудня, коли новий склад парламенту тільки готувався прийняти присягу, сторони знайшли компроміс. Пропрезидентські сили погодилися з вимогою про персональне голосування з кожного питання. А опозиція зобов'язалася відмовитися від блокування роботи. Але через кілька тижнів, коли на голосування виносилися питання про затвердження кандидатур прем'єр-міністра і глави Нацбанку, влада, за словами опозиціонерів, порушила обіцянку. Картки відсутніх у залі депутатів нібито були задіяні. Зате при спробі опозиції скликати позачергове засідання парламенту в середині січня керівництво Верховної Ради поставило під сумнів справжність підписів опозиційних депутатів. Ті з принципу заблокували роботу парламенту п'ятого лютого, коли повинна була відкритися чергова сесія. Опозиціонери погрожують тримати блокаду тридцять днів, після чого за Конституцією президент має право підписати указ про розпуск парламенту і дострокові вибори.
Сегодня должна была состояться открытие э, новой сессии Верховного Совета. И в первый же день были предусмотрены серьезнейшие вопросы, которые касаются жизнедеятельности всех территорий страны, в том числе и нашего округа, потому что стоял вопрос о поддержке э, сельского хозяйства, э, государственной поддержки программы. Был законопроект о дополнительных мерах по развитию виноградарства. Это особенно актуально для нашего округа, для Бессарабии. К сожалению, сегодня опять мы видим, что оппозиция не дала возможности Заниматься конкретной предметной деятельностью. Появляются все новые какие-то у них требования, только бы не работать, только бы не заниматься конкретной деятельностью.
Днями опозиція, не бажаючи брати на себе відповідальність за зрив євроінтеграційних планів, заявила, що в будь-який момент готова розблокувати роботу, але за умови, що голосування буде проводитися особисто, піднятою рукою або іменними бюлетнями. Партія регіонів запропонувала опонентам інший варіант – підписати меморандум про взаємопорозуміння і співпрацю в парламенті і відкрити сесію. Але представники опозиції визнали цю пропозицію декларацією, що ні до чого не зобов'язує. До сьогоднішнього дня представники партії влади збиралися знайти компромісний варіант вирішення ситуації і обіцяли не застосовувати силу.